Вітаю на UaVideoPlys, і це Анатолій. Е, що я хотів сказати? Е, тільки що у мене такий з'явився невеличкий челендж. Е, я слідкую за одним е, цікавим е, гравцем, так, е, так сказати, який е, давно записує хороші відео. Але так як я новачок у записі відео, як ем, фанат таких різних ігор, е, вирішив йому допомогти і запропонував зібрати ось в цій грі, яку я намагався записувати, пройшовши е, місію Корвет. Е, взнав, що він також записує відео і проходить ці місії. Здається, він ще е, в процесі проходження е, даної експедиції дев'ятнадцять, яку я записував раніше. Е, діло в чому? Тільки що я намагався зайти і вияснив, що українізатор вилетів трішки з налаштувань. Довелося в налаштування гри е, знаходити спеціальний файл для того, щоб виправити, виправити дану, вибачаюсь, помилку. Наступне. Я навіть, якщо зараз запущу е, гру, своє останнє збереження, так як в мене комірки і дані, що були на експедиції дев'ятнадцять, перенесено в звичайний режим. Я взнав, якщо ми додамося в групу, ми зможемо передавати предмети один одному. Але в чому питання? Я зупинився, у мене збереження в тому місці, де я, якщо не помиляюсь, збирав, так, так, на ось на цій планеті, останнє, на чому я зупинився, е, ресурси під водою. І тут є велетенські такі тварини, типу черви, можна так назвати їх, які трасуть цілий світ. Я хотів просканувати його, але мені не вдалося. І також в мене ще якесь там завдання є. Кроме цього, ну що тут, по стандарту є різні ресурси. А, також я, я згадав. Ем, я зберігся в той момент, коли в мене зараз нічого немає. Е, чому в мене зараз нічого немає? Тому що ось там Е, велетенська риба мене проковтнула. <laughs> Я загинув. Потрібно буде забрати свої речі. Але я повернусь до цього пізніше. Зараз важливіше те, що я хотів допомогти. І ось тому дуже хорошому хлопцю. А якщо я це відео виложу, викладу посилання. Е, заходьте на його канал, хто буде дивитися моє оце відео. І ставте всі подобайки, підписуйтесь на нього, слідкуйте за його відео. Я навіть вам запропоную переглянути все, що в нього є, тому що він знімає набагато раніше і набагато більше відео. Я новачок. Ви мене підтримуйте, допомагайте мені розвивати канал, але й також е, допомагайте ще більше набирати переглядів та підписок е, на канал того хлопака, якому я намагаюся допомогти. У нього канал називається... Е, ой, я скільки каналів передивився, OLMAX, якщо не помиляюсь. Е, все вам буде ясно, якщо ви перейдете на його канал. Е, я не буду в подробицях цього розповідати. Головне, що від вас я потребую лише підтримку мого каналу і по можливості підтримку його каналу, тому що я роблю це в першу чергу заради нього. Я хотів зібрати ресурси і передати йому як допомогу. Ще раз повторюсь. Зараз в мене збереження на даний момент стандартне, нічого такого немає, навіть костюм звичайний, я не змінював ні костюм, нічого такого особливого не налаштовував. Моя була головна місія построїти цей корвет і пройти експедицію. Так, я щас попробую все-таки забрати свої речі, якщо не вийде, то так і все залишиться. Е, я збережусь е, так, як воно є. Я просто вам хотів розповісти. І ще повернусь до вас, якщо буду щось збирати. Я хочу так зробити. Я зараз поза кадром політаю, позбираю якісь ресурси, щось добуду, якісь місії попроходжу. І повернусь, показавши вам лише скриню, в якій будуть якісь певні речі. Щоб ви не дивилися, як я це все збираю. І, можливо, ще вдасться мені додати сюди в цей відос. А може в наступний відос, а це буде ось так просто розмова про те, як я ці речі збираю. І, в принципі, невеличкий шматочок, як я їх передаю йому. Я хочу, щоб ви надалі проходили слідкування, так би сказати, ой, щоб ми проходили е, завдання, а ви щоб слідкували за нами і слідували за ось тим чудовим хлопцем, так би мовити, який викладає постійно цікавий контент. А я, як фанат його, ну так сталося, що я маю ігри досить давно, ще в дев'ятнадцятому році я отримав цю гру, але я до неї повернувся ось тільки, ось не знаю, чомусь повернувся, бо побачив, що є експедиція, намагався по цій експедиції записувати відео, у мене там є е, відео, вони не досить вдалі, але проте, незважаючи на те, що вони не досить вдалі, але я дивився, що все-таки певна кількість глядачів все-таки з'явилась, і вони е, мені писали, щоб я не здавався. Ось я повертаю свої речі і дуже швидко, дуже швидко, дуже швидко повертаюся до корабля, тому що якщо я зараз не повернуся, мене та риба проковтне знову. М-м- так. Де мій корабль? Я загубився. Що сталося? <laughs> А де мій корабль, і справді? Я не хочу, щоб мене проковтнула та риба знову. Що це тут? Якийсь паросток не відкритий. Е, а ось! Чому я його не побачив відразу? Так, летимо на всіх парах. Отже, ось ще щось не проскановане. А, я тут багато чого повинен був просканувати. Я згадав, у мене було завдання просканувати багато об'єктів в цьому підводному світі. Добре. Не буду я цим займатися зараз. Мені набагато важливіше все-таки те, що я розповів. Я зараз за кадром е, попроходжу деякі місії. Ой, а це не мій зореліт. Секунду. Мій зореліт десь в іншому місці. Це зореліт іншого гравця. Хм. Ось мій зореліт. Чому я його не відзначив? Там ще є що? Що там? Так, зверху радіація. Краще під водою плавати. Щас я поповню свої захисні обладнання, щоб костюм не пошкоджився. У мене нічого такого особливого немає. Я ще раз повертаюсь до такої інформації. Все на стандарті. Але як челендж я собі зробив визов, що потрібно все-таки якісь ресурси зібрати цікаві для нього, для його каналу і, так би мовити, для ще одного контенту, який він знімає. І заодно я вам це розповім. Таке цікаве відео з'явиться. Ваш зореліт. А чому він, вибачте мене, цікаво, чому він через текстури? Ой. А, ось, все. Прогрузились текстури. Повертаюсь на корабль. Та що таке? Я на нього повинен повернутися. Там літає дрон. Він мене сканує, але не чіпає. Це чудово. Так, отже, роблю висновок. Поки що я завершую запис відео. Нагадую, що хотів зібрати ресурси як допомогу ще одному гравцю, який записує цікаве відео. Е, хто зможе подивитися це, перейде за посиланням, я добавлю обов'язково на його канал посилання. Заходьте за посиланням на його канал. І дивіться спершу всі записи, що є по цій грі, по No Man's Sky. Слідкуйте, якщо вам цікаві інші ігри. Коментуйте. Також робіть, робіть підписки, лайки, вподобайки, все таке інше, що просять. Коротше, робіть підтримку того каналу, за яким я зроблю посилання під цим відео. А я вирушаю на пошук якихось ресурсів, якихось завдань. Тут е, є що робити в грі. Ем... Коротше, я до вас повернуся, якщо я виконаю ці умови, які я вам розповів. Корабль, як мій виглядає, я показував в своїх записах, якщо вам цікаво, подивитися в записах. І до наступної зустрічі. Е, ця зустріч буде, напевно, змонтована або в цьому відео, або в наступному. Зробимо ось так. Дивіться. Оп. Типу вудка. Не, я типу буду рибачити. І на цій цікавій ноті зробимо ось так. Я бажаю, щоб ви все-таки підписались, якщо не підписані. Ви ще поставили вподобайки цьому відео і перейшли обов'язково, обов'язково, обов'язково. Це дуже важливо. Не забудьте перейти за посиланням і слідувати за тим каналом, заради якого я це роблю.
Будемо вважати, що це друг по грі. Поки що я лише його фанат. Всього вам найкращого. Помахаю щас, папа. Де ось це? Ось це. Па-па.